Волонтер із Хмільника Святослав Стельмах частину сплетеної сітки прив'язує до батареї, аби закріпити. Надіває окуляри, бере до рук човник і починає працювати. Чоловіку шістдесят два, майстерню, розповідає, облаштував у своїй квартирі торік у жовтні. За одинадцять місяців виготовив сорок сіток.
Затягується нитка, виходить вузлик і так виходить сітка за кожним затягуванням вузлика. Бачу по інтернеті, що треба цієї основи. Запропонував свої, свою роботу для дівчат. Сказав, якщо будуть нитки, буду пробувати вам щось робити. От і до сьогоднішнього дня це продовжую плести їм основи маскувальних сіток. Більше я вдома зроблю тої роботи, чим буду ходити туди.
На виготовлення однієї основи, каже, йде від чотирьох до десяти днів. З двокілограмового мотка ниток робить сітки різних розмірів.
Були і по п'ять з половиною на п'ять з половиною, були п'ять на п'ять, були три на п'ять, а ці в теперішній час продовжуються так чотири з половиною десь на шість.
За професією Святослав Стельмах – оператор котельні. Через інвалідність, каже, працювати не може, зараз на пенсії. Має кілька хобі. До повномасштабного вторгнення вишивав картини, займався міні-кораблебудуванням, рибалив. Після двадцять четвертого лютого захотів бути корисним для оборонців.
Працював у санаторії, там один чоловік у нас плів такі сітки для рибалки, то я подивився, спитав, як він мені показав, і я попробував, у мене виходило так. Браконьєрством ніколи не займався на, на, на рибалці, а сітку плести вмію. По мірі того, коли закінчується сітка, зразу віддається для дівчат для продовження роботи над нею.
А це вже волонтерський центр «Добрі справи». Тут волонтерки на основах Стельмаха виготовляють маскувальні сітки для оборонців, розповідає засновниця центру Людмила Амосюк. Збираються п'ять разів на тиждень після роботи.
Він їх нам робить біленькими, дівчата наші їх красять. Більшість сіток у нас іде для техніки, але є і для бліндажів. Накриваються бліндажі, робляться такі піднавіси для хлопців, теж для техніки. Навіть нам сказали, що завдяки іменно отакій сітки з нитки крепкій був спійманий шахед.
Спочатку беремо стрічку, надрізаємо її тако, щоб вона була лахматенька. Потім вплітаємо одного кольору, другого, третього, щоб получилися п'ятна.
Ірина молодець за професією кондитер. Суспільному розповідає, до центру приєдналась, аби допомогти чоловікові, який зараз у лавах Зе Ес У. Він попросив маскувальну сітку, аби накрити машину.
Я віддихаю тут душею, тому що я, я розумію, що такі самі, як мій чоловік, вони зможуть скритися за цією сіткою, вони зможуть накрити якусь свою техніку і вони залишаться живі.
Надія Ярова тричі переселенка. Суспільному розповідає, дві тисячі чотирнадцятого року з Первомайська переїхала до Сєвєродонецька, звідти до Золотого. Після подій двадцять четвертого лютого до Хмільника.
Як ми сюди переїхали, побачила об'яву і спочатку, як Людмила розказувала, ми плели на стадіоні, ну а потім вже перейшли сюди. Я вважаю, що на зараз у кожного свій фронт.
Хлопців свій фронт, а у нас свій фронт. Мабуть, так.
Всього у центрі десять волонтерок, є й такі, як Святослав Стельмах, які працюють на дому. Захисники вдячні усім. Це відео подяку, каже Людмила Амосюк, записали, будучи на позиціях.
Дякуємо вам за вашу безцінну допомогу. Слава Україні!
Сітка розміром вісім на три метри, над якою у центрі «Добрі справи» працюють зараз, військові, каже Людмила Амосюк, замовили для накриття техніки. Ольга Антохова, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
Не делегована від нашої. Це наша.